Всім привіт! Сьогодні таке невелике відео. Новини, так сказати, давно нікому не було після зоопарку в місті Дармштадт. Ось. Зараз покажу, що замовив та куди поїду завтра. Так, зараз переверну камеру. Отже, замовив ось такий комплект з двох мікрофонів. Петличка, так сказати. Тому що планується поїздка в місто Кьольн. Завтра планую поїхати в місто Фульда. Це недалеко від мене, ось сюди. Щось типу зоопарку. Сімейний білет коштує п'ятнадцять євро. Тож поїдемо, подивимось ще на тваринок ось. План зоопарку одразу. Тож завтра поїдемо дивитись. Виїжджатиму зранку. Так, це не те. Ось. Тож. Наостанок хотів би сказати, не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відосики, та поставити вподобайку. Також написати коментар. Отже, до зустрічі. Завтра, як виїжджатиму, можливо, щось зніму. Або як по дорозі буде щось цікаве. Дякую за увагу.